Голосим вам, українці, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять, хай голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа.
Що ж ти радості не маєш?
Ти ж та радість заблудила, всюди криза наступила. Я ж тепер ти архітектор, а над вівцями проектор. Ти ж в лікарні не працюєш, позом роту поліруєш.
Тільки Ірод все гуляє, ніби й кризи й немає. Всіх людей він обібрав, обдурив і обікрав. Кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, а кругом стоять солдати, що його і не дістати. Тому Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
Сестро, глянь, що за подія, навіть чиста вармадія, он звізда, як сонце сяє. Що ж вона то означає?
Ця звізда не просто так, це всім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Йдемо всі його шукати, щоб Ісуса привітати.
Ирод царь, он всех сильней, всех мудрей, всех хитрей. Хорошо всем там живется, кто царем назовется. Кто богатый, кто счастливый, а и к тому еще красивый. И куда вы так идете, что так мимо порога прете? Вам крупно повезло, перед вами Ирод царь, генеральный секретарь. Я здесь не током торгую, я здесь газ управляю. Хочу дам, хочу нет, поклонись на белый свет. На колени упали и ноги поцеловали. Я вас сильно не накажу, но в трубу вам надышу.
Відчепися ти, заразо, нам не треба твого газу.
Можеш його їсти, пити, хоч у борщ собі налити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Там Ісусик народився, пеленками оповився. Хочемо його вітати і царем його призвати, щоб нарешті зло пропало і добро запанувало.
Всі ми люди непрості, сильні, мудрі та круті. Вас сьогодні ми прийшли, щоб країну зберегти.
Братья, вы народные, но мозг вы неблагородный. Я вам прописку отберу и посмотрел чуть пору.
Ты смотри, какой герой, против прессы ты отстой. Я тебя за такую лажу приседать тебе прикажу. И напишу, и расскажу, и у Шустере покажу.
Українці люди милі, поки їх не зачепити, а як будеш піскувати, то по писку можем дати.
Тихо, спокойнее, братцы. Я ведь тоже не богат. Идите в добрую путь, не дай бог еще и побьют.
Ірод, армія з тобою. І всегда готова к бою. Хоч штани нас трохи рвані, а зате ми сильно п'яні. І готова дуже час выполнить любой приказ. Приказываю быстро реагировать и окружить Украину. Расстрелять всех детей, заодно их матерей. А чого ж не розстріляти, це ж не свійськи воювати. Прямо зараз я піду, тільки здоров'я знайду.
Ох, як мій високий все, я как жив тепер єврей, за хатку продавав і я вампіром став.
Хай хто йде, куди волна.
Уже ніхто і нікуди.
Що співаєш, як канзон, хто ти є?
Хай хай філзон, я давно тут проживаю, тільки серця немає. Там Зеленську копійку, там на когось загорів, бо дітям на горісі, та шістдесят онука, бізнес то складна наука.
Бачиш, хто сидить на троні?
Лишні танці.
Э, Что ты сказал, я не услышал.
Кажу, славні царство.
Да, слова таки правдивы. Э, Возьми мои солдаты и поведи их в Украину, и сделай там руины. А что ты вовремя успел, дам тебе пять рублей. Потом.
Ой, обій, обій, нехай, і куди ти? Ізраїлі перший був Соломон, а тепер він шпіон. Щоб йому когось побити або гарно зробити. Гроші мені дає, мене діти також є. Сма, шма, ферма, ліна.
Все никак я не дождусь, не разойдусь. Я бы все убил, лишь бы яйца рвал. Где Иисуса подевал, а детей ты всех убил?
Ні, я царю заблудив, клятий хав мене завів, ледве я назад попав.
Что ты в него не стрелял?
Клятий хав так ходив, всі патрони він прибив.
Ага, нужно выкликать на вас спецназ.
Ахахахахаха. Довго це все я терпіла, та терпіти вже не сила. Люди, я вас не лякаю, то я Ірода шукаю. Перед тим, щоб його взяти, мушу правду вам сказати. Україна доти буде, поки ми всі разом, люди. Криза прийде і минає, нова радість Наступає, бо у кожного родині свій Ісусик і Марія, де синочок народився, там син Божий появився, там, де дівчинка знайдеться, матір Божия сміється. Тож бувайте всі здорові, щастя, радості, любові. Хватить, що розважати, треба Ірода забрати.
Україна нас священна, поки дух нас не знащений, бо козацького народу всі від заходу до сходу, від міністра до стрільця, всі ми, браття українці, від Луганська по Карпати, Україна наша мати, як усі єдині люди, то Христос є з нами буде. Обдарували нас газди такого файного колядого.
Щастя, здоров'я!
Всякого достатку.
На многая літа!
В кожній хатині по дитині.
І по половині.
Христос се рождає!